На сайті Верховної Ради з'явився текст законопроекту про дозвіл на виїзд за кордон для чоловіків до двадцяти чотирьох років.
Угу.
Обмеження збережуться для тих, кому цього або наступного року виповнюється двадцять п'ять років.
Щось не пам'ятаю, коли Верховна Рада це обмежувала, щоб ми вносили це прибирати. Це така сама історія, знаєте, про відкриття декларацій.
Ага.
Хто її закривав? Верховна Рада? То чому Верховна Рада має законопроектом це відновлювати?
Угу.
Бо це закрило ер ен бе о, вибачте. Так само і тут. Чому це ми маємо брати на себе цю відповідальність?
То ви хочете сказати, що вас відповідальність, ви до цього ведете, що на вас перекидають.
Звісно, то це ж не популярна історія.
Угу.
Все, що трошки попахує чимось неприємним, Офісу президента не хочеться і президента брати це на себе.
Непопулярна для кого?
Кабміну це не хочеться брати на себе.
Так це ж ініціатива президента, він її ініціював, щоб Кабмін розробив, власне, цей законопроект.
Потенційні, да, дивіться, да. Законопроект для чого?
Угу.
Видаті постанови і все, це завтра. Кабмін збирається два-двічі на тиждень. Для чого цей, оцей масовий цей?
Ну, слухайте, якщо не популярне рішення, то може і не буде голосів?
Можливо, і таке статися.
Угу. Ви будете
Можливо, і таке статися.
Чому воно не популярне?
голосувати проти?
Поясню, бо у військових є на це своє бачення. І останнім часом я дуже багато чую, навіть від тих, хто раніше казали, що не так, тепер говорять про те, що їм треба понизити, для армії треба хлопці з вісімнадцяти років.
Угу.
І в контексті цього, що ми з двадцяти двох тепер випускаємо, можемо, і ми розуміємо, давайте будемо відверті, хтось не повернеться, і, можливо, немало людей молодих не повернеться, для них це не дуже гарна тема.
Ви знаєте, пане Дмитре, я тут вперше чую про непопулярну історію від вас, ну, саме цю тезу і цю думку, тому що тут здебільшого як трактують цю ініціативу від президента, що це навпаки, ну, популізм, що це навпаки, власне, молоде покоління, аби, е, ну, власне, там, сподобатися молодому поколінню, потенційному електорату, е, власне, нашого президента, тому що у нас тут мирний процес, а якщо мирний процес, то там далі вибори, і це, власне, все така, такий, такий ланцюжок.
В тому числі.
Так популярне чи не популярне?
Ні, дивіться, ви, от давайте одразу домовимось, немає або-або.
Для когось так, для когось ні. Угу.
Єдине, що є або-або, що Росія терорист або не терорист, це єдине. Все інше, все це є в контексті. Бо для молоді, так, все, що ви сказали, так і є.
Угу.
І потенційний приціл. І, в принципі, «Слуга народу», і, в принципі, ця влада, вона більш зрозуміла для молоді. І тому на їх полі треба зібрати, якщо ти розумієш, що мирний процес, мирний процес, він рухається до чогось, то треба вже потроху збирати електоральні бали. З іншої сторони, є інші цільові аудиторії. І військові, які мають зброю, які мають свої претензії, свої бачення, в тому числі до діючої влади, може це не зовсім нормально сприйняти і зрозуміти. І тому певні речі треба делегувати. Чудово, якщо що, можна потім сказати, так це Верховна Рада прийняла.